Доброго дня, друзі! Ви на каналі Я і мій Юрко. Звати мене Олександра. Я сьогодні знову кличу вас до себе на кухню приготувати універсальну заправку. Цю заправку можна використовувати до супів, до рагу. Так само можна робити засмажку для голубців, для риби, для м'яса. Вона простенька, але зимою пригодиться. Як сніг впаде і вам захочеться чогось такого смачного, тоді ви згадаєте, що у вас заправка є. Перчик домашній, помідорки домашні, морква, цибулька, все таке з городу свіже. Але воно у вас на полці стоїть в кладовці. Для того, щоб приготувати заправку, мені потрібно цибуля, морква, помідори, перець, олія, сіль і духмяний перець. Цибулю мені потрібно нарізати кубиком. Тут в мене є інгредієнтів на дві порції. Я вам в кінці відео дам рецепт на одну порцію. Цибульку треба нарізати кубиком. Дрібненько. Кубиком цибуля, моркву натираємо на грубій терці. Помідори ріжемо також, нарізаємо кубиком. І також нарізаємо кубиком перець. Приступаю до роботи. Інгредієнтів небагато, але смачно. І можна комбінувати і до борщу давати також. До всього. У мене на каналі є ще одна заправка, але там вже така більш, там більше різних овочів. Зелень є також, вона трошки інакша. Та така більш нейтральна, що вона буде підходити до всього.
Я одного разу помилився і взяв заправку, відкрив. Я думав, то кетчуп. Ну нічого. З'їли.
А я думаю, де та заправка? Не дорахувалася ще одної. Я багато наготувала минулого року, вся пішла.
Цибульку підсмажимо до рум'яного кольору. Ви можете цибульку, я буду смажити на олії. Якщо ви хочете, наприклад, давати до м'яса, ну, якщо ви не любите олії, можна підсмажити так само на свиному салі. Готувати цю заправку. Я одну частину зроблю на олії, а одну частину зроблю на свиному салі. Я готувати буду багато. Банки приготувала. Можу Юрій показати банки, скільки в мене буде. З тої сторони.
Я сюди дивився.
4 баночки. <laughs> Ні, тут стоять.
А що в тебе за трава тут?
То в мене хрін.
То хрін?
То в мене хрін, то в мене... А того, то цибуля, Юрій, що ти не бачиш цибулю?
Здалека не бачу.
Цибулю зелену буду, я її помила, буду сушити частину, а частину заморожувати. В морозилці. І буду додавати також. До всього. Що буду готувати, до того буду додавати зелену цибулю зелену. І дуже буде смачно. І я вже починаю плакати. Я вже поплакала, нарізала цибулю на одну порцію, дрібненько кубиком. У мене каструля є. Я буду підтушковувати ту цибулю на олії. Наливаємо олію. Висипаємо цибулю і підтушковуємо. Підсмажуємо до рум'яного кольору. Не сильно до рум'яного, але так я покажу тут.
Ну, щоб не прогавити.
Так, щоб не пригоріло.
Щоб не спалити.
Тоді овочі будуть смачні. Вже я приготувала каструлю, в якій я буду готувати заправку. А тим часом я натру моркву на грубій терці. До заправки підходить люба морква. Велика, маленька, але саме краще велику терти таку. Морква вже потерта. Чекаю своєї черги на обсмажування. Готую перець, також почищу і поріжу кубиком. Не забувайте помішувати цибулю.
Перець порізаний кубиками. Ось так. Ще зараз буду різати помідори. Так само. Цибулька вже готова. Злегка підрум'янилася. Я маю перекласти її в ту кастрюлю, в якій будемо готувати заправку. Додаємо трішки олії знову. І в тій самій кастрюлі будемо смажити моркву, підтушковувати. Підсмажимо, щоб наша морква була така до півготовності втушена, тоді вона буде дуже смачна. І нарізаю помідори кубиком, таким самим, як перець, і як цибуля.
Ух, який помідорку.
Кладемо на серединку. Такий м'ясистий.
Ще в там тому лишилось щось темне.
Все повирізаю. І кубиком. Смачний. Не можу вам передати, який він смачний. Ще трошки і зима. Не буде в нас помідорів таких. Тільки в банках.
Морозити коли будеш?
В саму останню чергу. Морква вже підтушкувалася. Додаємо до цибульки. Даємо трішечки олії і будемо підтушковувати перець.
Цибулькою включаємо морквою газ невеличкий. Перчик вже трішки підтушкувався. Будемо додавати до цибулі і до моркви його. Так. Додаємо зараз ще помідори, я нарізала кубиком. Додаємо сіль, духмяний перчик. Більше нічого не даємо, то заправка. Ви потім будете комбінувати з різними продуктами її. Зі всім. Значить, воно має бути таке більш-менш нейтральне. Тільки треба пробувати на сіль буде. Якщо вам солі буде недостатньо, підсолюйте по своєму смаку. О. І від початку закипання отої суміші, що у нас тут є в каструлі, бачите? Від початку закипання має бути півгодини ще. Ще півгодини проварюємо. Підготуємо собі стерилізовані, простерилізуємо баночки, в мене вже стоять готові. Я в мікрохвильовці стерилізую і кип'ячу кришки. І викладемо в баночки гарячими. Чекаємо півгодинки. Заправка вже закипіла, ось так вона кипить. Відраховуємо півгодини. Накриваємо кришкою. Чекаємо півгодини. Заправка вже зготувалася, пройшло півгодини. Будемо закручувати в баночки. Солі я додавати не буду більше, вона має бути така в міру посолена, а додавайте собі солі, коли готуєте якусь страву з неї. В принципі, її можна їсти і так. Дуже смачна.
Зараз попробуємо.
Проста і смачна. Перевертаємо догори ногами.
Не тривога, то й горячо тримати.
Одної баночки хватить на борщ.
І так буду наповнювати банки, поки не закінчиться в мене заправка. Ось таке, друзі, в мене вийшло приготування заправки універсальної. Дуже смачна, готуйте, не пожалієте. Якщо вам сподобалося, як я готувала заправку, а Юрко знімав біля мене, <laughs> оператор, <laughs> поставте нам вподобайку. Хто ще не підписався, підпишіться на наш канал. Дякую вам за перегляди. Коментуйте, розказуйте, які ви заправки готуєте, може, у вас якісь рецепти цікаві є. Буду дуже вдячна за ваші рецепти. До скорої зустрічі! З цієї кількості інгредієнтів в мене вийшло 3,5 літри заправки. Одна, дві, три і ще трошки. І накрию рушничком.
Все, нема.
Нема, сховала.